15 років тюрми отримав російський агент, який шпигував за позиціями військових на Черкащині. Колаборант передавав окупантам розміщення ППО та блокпостів у Черкаській області. Ворожим поплічником виявився працівник місцевої лікарні, якого ФСБ дистанційно залучила до співпраці. Ще одним його завданням був збір інформації щодо мобілізації та рівня підготовки українських захисників. Отримані відомості агент передавав через анонімний чат у месенджері.
Особливу увагу звертав на бойові позиції української ППО. Також його цікавило розташування блокпостів, кількість присутніх там військових, їх озброєння та техніка. Наразі суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та призначив покарання у виді 15 років ув'язнення.